До вісімдесятих роковин пам'яті жертви Голодомору двадцятого листопада в Народному домі міста Самбора було проведено тематичний захід «Україна пам'ятає, світ визнає» педагогічним, батьківським та учнівським колективами середньої школи номер сім під керівництвом заступника директора з виховної роботи Людмили Смолінської. В той час, коли українські ниви колосилися багатими зерновими, люди падали від голоду, бо в них забирали останнє. Як зазначали ведучі Галина Гудзьо, вчитель початкових класів, та Володимир Лабай, вчитель фізичного виховання, настав час говорити. Але скільки б не було сказано, написано чи побачено, кожен раз із сльозами на очах і глибокою оскоминою в серці слухаємо нові дані, нові розповіді. Довгий час в нашій історії тема Голодомору тридцять третього була представлена як просто голод, а не свідоме нищення радянською владою українського населення. До присутніх в залі звернувся керуючий справами міськвиконкому Мирон Зарицький. Думку Мирона Зарицького продовжив станичий Самбірської станиці братства вояків ОУН-УПА Микола Петрущак, висловивши переконання, що нинішня влада також на цю трагедію дивиться під певним кутом, не сприймаючи всі її масштаби. Але ми мусимо знати правду, пам'ятати цю трагічну сторінку нашого минулого, передавати інформацію молодим поколінням та спільно молитися за душі невинно померлих людей і дітей. Саме душі невинних представили молодші школярі сьомої школи, які вийшли на сцену в білому із свічками в руках, виконавши тематичну танцювальну композицію. Присутні в залі згадали померлих від голоду в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках хвилиною мовчання. Ведучі розповідали про події років Голодомору, як все відбувалося, наводили числа людських втрат, відзначали, що першими помирали найкращі, ті, що не могли миритися з діями окремих людей, ті, які турбувалися про інших. Відбувалося знищення цвіту нації. Тематичні пісні виконали Наталія Буряк, мама учня дев'ятого класу, учениця восьмого класу Мар'яна Бурима та вокальна група вчителів сьомої школи під керівництвом Валерія Крети. Також учні читали поезію про Голодомор, цитували спогади очевидців, ставили музичні композиції, які підготувала керівник танцювального гуртка Ірина Ришовець.
Вулиця трупами вкрита, нікому їх хоронити. Люди, як мертва солома, якої ще треба Содоми? Ворон кричить на калині, зірвані толом святині. Ти хоч спаси ту дитину, рочок їй, тільки рочок. З голоду вмер же синочок. Хто нас довів до згуби? Хто запустив у душу зуби? Я в революцію вірив, плугом цю землю міряв, останнє забрали насіння. Що це? Чиє веління? Пустує земля і плаче, ми ж трударі, не ледачі, ноги опухли і груди. Хто цей наш ворог, люди? Жити, хочеться жити, та не посіяне жито довкола лиш сум і руїни. Це наша свята Україна. Жити, хочеться жити.